Катерина Некрасова. У усій красі жива і здорова. Ну, добрий день.
Як бачите,
А не скажете, що це була за вистава з вашою загибелю в тій машині?
не було ніякої вистави.
Як і не було тієї машини? І вас там?
Завдяки чистій випадковості.
Угу. А чого ж ви переховуєтесь?
Артем вважає, що мене хотіли вбити, тому що думає, що моїх батьків теж били.
Угу. І зараз загроза минула?
Напевно, ні.
Ну, а чого ви вилізли з підпілля, не розумію.
Артем.
Як багато Артема у цій справі, а? Так мало відповідей на мої запитання і так багато Артема. А чому взагалі Артем вам допомагає, не скажете?
Я не знаю.
Ну, можливо, в нього почуття до вас?
Я не розумію.
Можливо, між вами стосунки, що ж тут незрозумілого?
Нічого між нами немає і взагалі вас це не стосується.
Мене стосується все, все, що стосується цієї справи, а тому, що я її розслідую. І от мені здається, що ви обидва водите мене за ніс, а мені це так не подобається.
Я вам клянуся, що ми нічого не...
Кать, ви думаєте, що ви в іграшки граєте зараз? Що ви не правопорушниця? Що через вас не загинуло дві людини, водій і Кулагіна, яка сиділа замість вас у тій автівці, так?
Ні, що ви таке говорите?
Я зараз маю абсолютно всі права, щоб вас заарештувати.
Я розумію, але прошу, не треба.
Назвіть хоча б одну причину, чому я це не маю зробити зараз.
Вам краще поговорити з Артемом.
З Артемом? Прямо зараз поговорю, дякую за рекомендацію.